Я з дітями не справляюсь.
Вона тобі. Чому?
Ну, бо їх так багато.
Скільки?
Більше за одинадцять.
Більше за одинадцять, то це скільки?
Шістнадцять.
Та ти що? Де це ти їх набрала? Всиновила чи що?
Ну, та я їх один за одним та й народила.
А нащо тобі так багато?
Я їх понароджувала, бо мені хотілося.
Ну тепер доглядай, виховуй.
Я їх виховую, а вони мене одного разу. Той хоче їсти, тягне за руку, той хоче пити, тягне за ногу, той хоче, щоб я попу витерла, покакав за, за іншу ногу.
Ага. Та ти що?
А той мене тягне, щоб термоса помила, води набрала, бо не люблять з чашки пити. А той мене тягне за другу руку, щоб я йому, знаєш що,
Що?
уваги хоче. А той хоче, мене тягне за голову, щоб я втягнула його на вулицю.
Та ти що? То до бабусі в село відправляй їх. Хай бабуся нянчить. Нема чого в квартирі сидіти.
Та вон... Тато на роботі, навіть коли вихідні. А от тільки один вихідний в нього ем, на роботі, а всі інші вихідні він все на роботі.
На роботі постійно, так?
Так, а тільки один вихідний його пускають, коли щось дуже важливе. Ем, чи треба дітей дуже важливо завжди бабусі. Але мені не важливо їх. Але я тата прошу, але він один раз відірвався
А чоловік твій де, батько дітей?
на роботі. І я і завжди, і я їжджу таксі.
Тебе так грошей багато, що ти на таксі їздиш?
Там не дуже багато, але я і багато дітей вже до бабусь позавозила. А знаєш чому?
Чому?
Вирадують.
То виховувати треба, щоб не виродували, розповідати їм, пояснювати.
Я все це їм роблю. Нічого їм не виховати.
Я в шоці.
Ем.
Ото висновок який: так багато дітей не треба. Так?
Так.